Бережись автомобіля. Попри набутий гіркий досвід розбагатіти на халяву, люди продовжують вкладати гроші у так звані фінансові піраміди з надією на миттєве збагачення. Утім, правоохоронці застерігають – це пастка. Івано-Франківському обласному суді розглядали чергову суперечку. Постраждала коломиянка. Жінка звинувачує підприємство «Авто просто» у тому, що ця фірма має нечесну підприємницьку практику.
І частина перша. За умовами угоди можливо повернути кошти.
Панянка підписала угоду про те, що, вносячи гроші частками, отримує авто.
Да, можливо, про розірвання угоди і
Перерахувала фірмі 16 тисяч гривень, а сподівань на обіцяну машину – жодних.
Продавець-консультант Волкова переконала споживача в тому, що в наступному місяці остання, тобто споживач, отримає право на оплату автомобіля. Натомість, згодом виявилося, що через місяць відбувається не оплата автомобіля, а розподіл прав. А якщо тлумачиться договір недвозначно, завжди, завжди тлумачиться на користь споживача. Тобто вона не зобов'язана була. Тим більше договір настільки складний, що читали фахівці і в економіки, і в бухгалтерії, і дуже тяжко було виявити ці всі непорозуміння.
Представник підприємства переконує суддів, жодної прихованої інформації в угоді не було. Усе у рамках чинного законодавства. У договорі зазначена повна вартість авто, а підпис панянки під угодою засвідчує її готовність до партнерства.
Підприємство є законним сформованим, можна казати, зареєстрованим. Більше того, діяльність даного підприємства по наданню послуг в групах, воно вже унормовано законодавством. На даний час стосовно того, що повернення коштів, то дані кошти безпосередньо повертаються у відповідності до умов угоди, а не як забажає хтось із учасників.
Коли повернуть кошти постраждалій стороні, невідомо. Авто просто натякає на солідну чергу.
Повністю є законною сторонами діє лише послуги.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.